Мої вітання всім глядачам програми «СпортPRO». Ми цього тижня розповідаємо про проведення в Ужгороді шостої літньої гімназіади із дзюдо. До Ужгорода приїхали представники сімнадцяти регіонів України, а це двісті школярів. Як вони змагаються, ходімо показувати. Я дуже рада вітати вас в Ужгороді. Це гімназіада, це наші діти. Наскільки масові ці змагання зараз в Ужгороді і скільки учасників приїхало?
На сьогоднішній день, не вважаючи на ситуацію в Україні, у нас є сімнадцять регіонів, двісті учасників. Вікова група дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий рік народження, от, по олімпійській системі, ну, як завжди, як і як усі міжнародні змагання. Це дуже важливо, особливо для дітей, які мають можливість виїхати зі своїх регіонів. Тут із Харкова приїхали, із Запоріжжя приїхали, тобто діти зараз в безпечному місці. І це всеукраїнські змагання, змагання найвищого рівня серед освітянських змагань, є відбірковані на всесвітню гімназіаду, яка відбудеться в Катарі.
А чи є у наших школярів шанси потрапити так на ці всесвітні змагання і як там наші діти себе почувають?
У нас дуже сильний дитячий, потужний дитячий спорт, і я думаю, що ми маємо надію на медалі.
А взагалі традиції дзюдо в Україні, вони давні, вони в нас є олімпійські призери. От наскільки важливо, що цей спорт розвивається попри все, і діти, бачачи цей приклад, самі змагаються, десь, можливо, їх наслідують. От наскільки це добре?
Олімпійських чемпіонів у нас, на жаль, поки немає у нашій незалежній Україні, є призери, але е, зараз, я вважаю, у нас найсильніший склад на наступну Олімпіаду. Будемо болювати за нас і ці діти також.
Наскільки важливо, що така гімназіада взагалі відбувається в умовах воєнного стану і що така велика кількість дітей має змогу змагатися?
Ну, в наші непрості часи е, Федерація дзюдо України робить все, щоб всі змагання, які стоять в календарі України, е, всі проходили. Вони проходять, починаючи з вересня двадцять другого року. Лишній старт ніколи не завадить любому спортсмену, але ці змагання, вони непрості, вони є відбірковими до всесвітніх ігор, котрі будуть проходити восени в Катарі. Тому ми тут переглядаємо, формуємо команду, котра повинна гідно представляти нашу батьківщину на всесвітніх змаганнях.
А, у нас в нашого дзюдо хороші традиції. А, наскільки важливо, що вони будуть продовжені саме цим поколінням і що для цього потрібно?
Ну, зараз дуже багато тимчасово переселених людей живуть в Ужгороді, тому вам і карти в руки, ви розвиваєтесь, вам, у вас дуже гарні тренери, дуже гарні зали, як оця, і тому у вас все є для того, щоб поліпшити свої втрачені традиції свої, на жаль. Я думаю, що Закарпатська область, вона буде в подальшому займати достойні місця на чемпіонатах. Ну, українські дзюдоїсти, я рахую так, що вони роблять все для того, щоб, опять же таки кажу, що в наше непросте время прославляти дзюдо України, і вони це роблять.
Бачу, що вже перша сутичка переможна. А з якими емоціями ти взагалі підходиш до цих змагань, тому що суперників дуже багато?
Ну, я підходжу, ну, з- е, звісно, з позитивом, але намагаюся так, щоб якщо ну, програю, то програю. Але все ж таки я борюсь до кінця і стараюся всіх перемогти, хто б не був.
Як давно ти сам в дзюдо і чим тобі цей вид спорту подобається?
Я дзюдо о- около восьми-дев'яти років. Мені цей спорт подобається за счет техніки та виконання красивих е, кидків.
А як вважаєш, щоб бути сильним дзюдоїстом, що потрібно мати? Це тільки фізична сила чи іще щось має бути?
Я вважаю, так, фізична і ще й дуже духовна мотивація, щоб голова була дуже холодна, а не тепла, щоб е, думки були ну, чи- чисті, прозорі.
Результатом цієї гімназіади буде те, що ви можете а, взяти участь в всесвітніх іграх. Чи це тебе якось мотивує?
Так, мотивує, щоб пробратися на міжнародну арену та виступати за збірну України.
Я займаюся дзюдо вже три роки.
Е, Якщо взяти, але почалась війна, так само карантин був і е, ну, було менше тренувань. Але зараз, е, ну, на щастя, все добре, все стало краще. Спорт – це завжди емоції і це адреналін. І, наприклад, якщо ми в залі там боремось один між одним, то ми практично знаємо, що один від одного очікувати. А на змаганнях це дуже хороша як можливість е, знати, як ти можеш боротися при е, ну, екстрених ситуаціях, наприклад. Все одно наш розум, він переключається, тому що це зовсім інша обстановка, це зовсім інші люди, які нам зовсім невідомі. І це просто цікаво перевірити саму себе, наскільки ти можеш, наскільки ти впевнена в своїх силах.
А чи є в тебе в дзюдо якісь зразки, на кого ти рівняєшся, е, що хтось би тобі так подобався, і ти казала: о, клас, я хочу бути як вона, або він?
Ну, е, мені дуже подобається наша дзюдоїстка українська, це Дар'я Білодід. Е, ну, можна сказати, це як мій кумир в сфері дзюдо.
Е, Я займаюся дзюдо з шостого класу. Мені дзюдо подобається, що тут завжди така боротьба, ну, як воно, як сказати, насичена. Е, Завжди спортсмени готові, ну, на, на всі сто викладуватися. Мені дуже подобається кидок е, з колін. Я його, ну, часто роблю. М, Почав його робити завдяки е, спортсмену Єлдосу Сметову. Ну, змагання, да, це можна побачити свій рівень. Е, завжди готуюся до змагань. Е, ще, ну, де можна побачити свій рівень, е, або десь свої якісь ошибки, е, свої плюси, то можна на дні боротьби десь з'їздити і поборотися з друг другом.
Змагання домашні, вони в Ужгороді. От наскільки, можливо, це накладає на тебе відповідальність певну, і як ти до цих змагань готуєшся?
Ну, досить сильно накладає відповідальність, тому що минулого року у нас теж були змагання, але трохи, ну, звичайний турнір, але там я в фіналі програла. Е, Трохи було обідно, тому що на мене всі, ну, очікували домашні змагання, і я була, ну, якби лідером своєї категорії, але в фіналі програла. Зараз е, трохи вагу підтримую. Займаюсь п'ять років, подобається, ну, не знаю, дуже багато тут у мене стало знайомих, де комунікації великі, ну, дисципліна, багато свого приємного. Ти можеш бути не таким сильним, але на характері можеш виграти.
Наскільки важливо, що в умовах воєнного стану змагання проводяться, тому що ну, на тренуваннях ви відпрацьовуєте певні техніки, але на змаганнях тільки їх можна в дії застосувати.
А, так, це я вважаю, що це дуже круто, що проводяться змагання під час війни. Це, напевно, навіть як підтримка для дітей відволіктися від таких ось а, страшних подій, які тривають в нашій країні. Таким чином вони можуть себе проявити, а, якось отримати, поспілкуватися з іншими дітьми. Я бачу, як ми приїжджають, вони спілкуються з іншими Командами, з дітками, і це, напевно, якось об'єднує і дає підтримку велику.
Я бачу, що так емоційно дуже підтримуєте їх. От а, особисто вам легше тренером бути чи все ж таки а, вийти самі на татамі?
Напевно, для мене, знаєте, кожна зустріч, я кожну зустріч борюсь. Я їм кажу про те, що ви зрозумієте, ви там боретеся, я переборолася вже десять разів уже. Ну, звісно, важко і той, і той труд. Я розумію, як діткам їм треба проявити себе, побороти не тільки свої там якісь страхи, а побороти ще й суперника. Мені, як тренеру, звісно, дуже хочеться, щоб всі виігрували, але ж, ну, переможе завжди найкращий.
А, окрім того, результатом цієї гімназіади буде певний відбір так, на всесвітні ігри. Наскільки оцей фактор ще, можливо, відповідальність на дітей накладає?
Так, я думаю, це дуже великий вплив має на них, що треба іще проявити себе, завоювати своє місце, щоб поїхати далі на змагання більш на а, всесвітню гімназіаду і там також проявити себе. То це, я вважаю, що дуже класно вообще, що можна їздити на змагання і, ну, приймати участь такого рівня. Притом у вас дуже високий рівень змагань, ну, це всеукраїнська гімназіада, це ого-го. Тобто треба було, треба було дітям пройти а, наші обласні змагання для того, щоб відбір, по-перше, пройти в залі, потім пройти відбір в обласних змаганнях, а вже представити тут а, свою команду. І я вважаю, що треба спорт а, все більше підтримувати і проводити змагання.
Що ж, представники сімнадцяти регіонів України розігрували в Ужгороді комплекти нагород шостої літньої гімназіади із дзюдо. Наступного тижня будуть нові види спорту, а до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм. У нас з'явився Тікток, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.